Усім привіт! З вами знову Стара Добра Йогурт. І у цьому відео ми знову поринемо у неоднозначний, однак від того зваблюючий аспект інтернет-культури під назвою вокалоїди. Про нього я вже зазначала у першій частині відео, але якщо коротко нагадати, то вокалоїд – це програма, яка здатна заспівати вставлений у неї текст як і жіночими, так і чоловічими голосами різної тональності. Таким чином, людина, що не має достатнього хисту до співу чи просто не хоче викривати свого голосу, здатна без проблем створювати власні кавери, ділячись ними у інтернеті. Загалом пісень, створених саме таким чином, годі й рахувати, однак як і в першій частині, так і у цій, я переважно буду звертати увагу саме на напряжні вокалоїди, що наводять жах чи то мелодією, чи то підтекстом, який ті непримітно намагаються нам передати. Хоча конкретно у цьому випуску переважно будуть фігурувати вокалоїди, що загалом не здаються моторошними, однак історія, на якій вони базуються чи якою діляться, є саме тим, що й наводить страх. Тому без зайвих слів починаємо. Hide and seek або хованки – це вокалоїд, що розповідає нам про юнака, що намагається втекти і сховатись чи то від привида, чи то від демона, що захопив тіло нещасної дівчинки. Це ми можемо стверджувати, звернувши увагу на те, що на початку відео дівчина вбрана у білу сукню, а будучи одержимий одяг стає темним, як і очі. Говорячи ж про сюжет, то спершу ми бачимо, як хлопець сидить у будинку, коли у двері стукає ще неодержима дівчина. Однак привид настигає бідну дитину, повністю зосередившись на хлопцеві. Той привідкриває двері і бачить, як одержимий дух пильно дивиться юнаку прямо в очі, що не на жарт лякає того, і він тікає у інше приміщення в пошуках спасіння. Тим часом дівчинці вдається пробратись всередину, і вона, не поспішаючи, йде за своєю жертвою. Хлопець забігає в кімнату, яку панічно оглядає в пошуках підходящого місця, у якому можна сховатись, звертаючи увагу на стіл. Сховавшись під ним, він панічно трясеться, намагаючись не дихати, у той же час, як дух уже був за дверима. Увійшовши всередину, вона дивиться під ліжко, а потім направляється до шафи. Проте хлопець ненароком видає звук, через що дух миттю знаходить його і захоплює тіло. Ймовірно, тепер демон піде шукати наступних жертв, але вже у тілі юнака. Загалом вокалоїд складно назвати страшним. Ні історія, ні музикальний супровід не наводять аж такого жаху, але через ностальгію не могла не розповісти про неї. Та й загалом концепція духа, що невимушено грає зі своїми жертвами хованки, трохи напрягає. Utsu – це далеко не одна пісня. Як і Маса, про якого я говорила у попередній частині, Utsu є популярним ютубером, що випускає на своєму каналі чисельні вокалоїдні пісні. Порівняно з Маса, чия манера та стилістика більше схожа на божевільний пришвидшений вальс, який не затихає ні на секунду, манера Utsu не така неординарна і далеко не так сильно ріже вуха, хоча і його вокалоїди теж дуже динамічні і часто переплетені з металом.
Переважно через свою творчість Utsu піднімає важливі теми. Приміром, вокалоїд Poster Girls Prank або постер дівчачого пранку піднімає проблему індустрії айдолів, що здатна перетворити життя ще юної дівчинки у суцільне пекло, навіть якщо вона є успішною і популярною. А Death of the Law або Смерть закону говорить про тенденцію, у даному випадку саме японської культури, ставити традиції вище за все, попри те, що вони вже можуть бути застарілими або навіть шкодити сім'ї чи суспільству. Коротше, цікавий виконавець, що вартий уваги, якщо вам подобаються вокалоїдні пісні. Genealogy of Red, White and Black або Родовід червоного, білого і чорного розповідає нам історію Білосніжки. Однак не ту чарівну казку, яку нам могли читати батьки в дитинстві, а куди більш жорстоку версію цієї історії. У пісні усе починається, як і в казці. Жінка просить у Господа про доньку, яка буде така біла, як сніг, така червона, як кров, і така чорна, як дерево. Бог чує благання жінки, і вона народжує дивовижної краси дівчинку. Однак благословення, що його отримала мати, стає для неї прокляттям, оскільки донька опиняється куди гарнішою за неї. Жінка починає заздрити доньці і наказує мисливцю прикінчити її. Однак Білосніжці вдається втекти у ліс і врятуватись. Під покровом високих дерев її помічає юнак, принц, що безтями вражений її красою, якою хоче гидотно скористатись. Але ні, він не просто хоче її. Текст пісні натякає нам на те, що його зваблюють саме неживі, і він би хотів зайнятися з нею цим, коли вона буде неживою. Ймовірно, у пісні на це звернули увагу з цієї причини, що навіть у казці принц буквально одержимий напівживою дівчиною у труні, що не дуже то й здається нормальним. Повертаючись до пісні, після усього, що з Білосніжкою трапилось, вона божеволіє і жадає помсти, яку збирається втілити з допомогою семи гномів, хоча нам так і не вдається дізнатись, чи змогла героїня справдити своє бажання. Даний вокалоїд, як уже було зазначено раніше, перевертає усім знайому диснеївську адаптацію до гори дригом, більше схиляючись до ранньої концепції казки. І хоч серед вокалоїдів Genealogy of Red, White and Black є далеко не таким моторошним, усе одно історію, яку він нам оспівує, зовсім не є чарівною і милою. Honey, I'm Home або Люба, я дома – це вокалоїд, що вийшов на каналі Ghost і розповідає про хлопця, що живе з думкою про те, що світ, у якому ми живемо, ілюзія, і коли ми вмираємо, то потрапляємо у справжню реальність, куди кращу за цю, і подібну концепцію світу нав'язав йому батько. До хлопця, якого звати Норман, приходить Бог, який підтверджує його сумніви, але зазначає, що у світі куди більше незрозумілого і таємничого, ніж Норман здатний запідозрити. Разом з Богом до хлопця приходить павук Харон, який пропонує Норману просто поцілувати його в губи, намазані отрутою, і тоді він також зможе покинути цей ілюзорний світ. Однак тут Норман прокидається і виявляється закутим на хірургічному столі. Поряд з ним стоїть знайомий нам Бог з павуком, що готується використати тіло юнака для публічної вівісекції перед великою аудиторією янголів. Загалом Honey I`m Home не слід сприймати буквально, а скоріше метафорично. Вокалоїд складно зрозуміти з точки зору сюжету і метафор, якими він переповнений, але у цьому є його суть. Автор не хотів казати ідею свого проєкту прямо, а бажав, щоб люди самі знаходили у ньому свій власний сенс. Тому мій подальший аналіз краще сприймайте з ноткою сумніву. Особисто мені здається, що вокалоїд піднімає тему культів і як вони кривдять її членам. Подібна кривда показується нам буквально через хірургічний стіл, де Нормана неначе приносять у жертву для кращого блага. Можливо, янголи у цій сцені є іншими членами культу, що не намагаються зупинити жорстоке дійство, а навпаки, підтримати його і спостерігати за всім, що відбувається. Бог у пісні, ймовірно, є лідером культу, до якого належав Норман. Говорячи ж про богомола, що в одній зі сцен пожирає тіло невідомої нам людини, один зі співавторів проєкту зазначив, що богомол – це батько Нормана, а й він їсть тіло не просто людини, а матері Нормана. Тобто батько закінчив життя власної дружини, оскільки вірив у те, що світ, в якому вони живуть, ілюзія. Тому він намагався таким чином урятувати життя як і собі, так і людині, яку він дуже любив. Правда, чому він тоді і Нормана з собою не забрав, раз він його син, ніхто нам не скаже. Цікаво, що у другій половині відео Бог з'їдає богомола, що є ймовірною метафорою того, як Бог змінює світосприйняття Нормана, стаючи для нього головною фігурою після батька. Також цікавою є деталлю, що, не враховуючи кількасекундну подяку усім патрончикам, відео йде рівно 3 хвилини 33 секунди, а всередині ролику буквально білим по чорному написано: «Кожен, хто прийняв це, завірив, що Бог є праведним». Хоча особисто я цю фразу не зовсім зрозуміла. Говорячи ж про персонажів, то Харон є явною відсилкою до одноіменного давньогрецького персонажа, що віз померлих у царство Аїда на своєму човні. І ймовірно, коли Харон пропонував Норману поцілувати його отруйні губи, він давав йому можливість швидко позбутись свого існування. Але коли юнак опиняється у руках Бога, то й явно не хоче відпускати Нормана на той світ так легко. Норман ж також фігурує в вокалоїді не тільки як людина, але ще й у вигляді молі, яку ми бачимо то у павутині, то зв'язаною у руках Бога, що є метафорою до того, що юнак знаходиться у смертельній пастці, з якої, як ми бачимо в кінці, йому не судилось вибратись. А можливо, усе, що ми бачимо, є лише хворою фантазією хлопця, спричиненою чи то ліками і алкоголем, який то вживав, чи просто певним психологічним розладом. А ще, можливо, Норман знаходиться у комі, у передсмертному стані. Саме тому ми спершу бачили моль у павутинні, а власне Харон у пісні є павуком. Норман мав померти, і павук прийшов по нього, щоб відвести його у потойбіччя. Однак Бог забирає моль з павутиння у свої руки, не даючи тому так легко піти. Бог у цьому випадку репрезентує лікарів, що Може залишати людей в такому стані роками, не даючи тим нарешті піти, навіть 100% знаючи, що їх не вдасться врятувати. Одним словом, тут кожен сам знайде відповідь на це питання. Загалом пісня напряжна, містить багато містики, чим і притягує до себе. Kara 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 no Kara або порожнечі, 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 порожнеч – це вокалоїд за авторства Кіко. Так, того самого автора, що й Гумене Гумене. На щастя чи на жаль, Kara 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 no Kara не має такого жахливого підтексту, що у Гумене. Однак від того пісня не є безглуздою, а розповідає нам про депресію, точніше, що людина відчуває, коли страждає на це захворювання. Пісня просто нагромаджена різноманітними звуковими ефектами, починаючи з дзвіноподібних звуків, закінчуючи більш ріжучими грохотами, які можна абсолютно неочікувано почути то тут, то там. Подібне нарощування звуків стає більш інтенсивним і ледь можливим для прослуховування ближче до середини відео, коли окрім цих звуків ми не чуємо більше нічого, навіть голос вокалоїда. І коли на початку ролику Kara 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 no Kara можна було ще назвати піснею, то у кінці усе перетвориться на божевільний бульйон зі звуків, панічно повторюваних слів та криків. І усе це не просто так, бо хоч депресія переважно показується як пасивний стан, коли людина у тяжкій стадії великого депресивного розладу навіть встати з ліжка не може, насправді всередині людини усе ледь не палає і скручується від неможливості відчути розслаблення і спокій. І подібний панічний стан особистості і передається пісня. Ззовні людина може виглядати спорожнілою, пустою, однак всередині її голови коїться божевільна карусель з думок, емоцій і переживань, з якими людина гадки не має, як справитись. Подібне передається і через візуал. Емодзі, що з різною періодичністю з'являються на екрані, виглядають дуже викривленими, через що складно зрозуміти, яка емодзі яку емоцію намагається показати. Так само, як і людина з тривожністю далеко не завжди здатна зрозуміти чи прорефлексувати свої власні емоції. Kagome kagome був випущений на каналі Angel Cop Out і розповідає про сиротинський дім, що знаходився далеко від цивілізації, оточений густими деревами і де над дітьми проводили жахливі експерименти, що супроводжувались нестерпними тортурами, у результаті яких зробивши тих безсмертними. Однак від того біль від поранень нікуди не ділась, і чимало з них не мали чи то якусь із своїх частин тіл, приміром руку, чи загалом деформовані тіла. Причина, чому вокалоїд називається Kagome kagome, криється у тому, що це назва гри, у яку ті самі діти досить часто грали. Це японська забава, де вода, якого називають демоном, знаходиться у центрі кола зі заплющеними очима, поки інші діти водять хоровод навколо нього, співаючи ігрову пісеньку. Коли ж вони перестають, вода має вгадати, хто саме знаходиться позаду нього. Загалом вокалоїд базується на одноіменній кріпіпасті, яка у той же час натхнена експериментами, які проводили німці під час і після Другої світової війни. Хоча навіть не знаючи такі деталі, вокалоїд все одно є напряжним, особливо друга половина пісні.
In a Rainy Town, Balloons Dance with Devils та Ward Room 305 – це дві пісні, що розповідають нам одну і ту саму трагічну історію, але з різних боків. Спершу я буду говорити про Ward Room 305 або Палата 305, оскільки з точки зору сюжету вона більш зрозуміла. У першій частині відео ми бачимо збожеволівшу Міку, що веселиться, танцює і співає у своїй палаті з хворобливо широкою усмішкою на обличчі. Усі пігулки та препарати, які дають їй лікарі, вона просто випльовує, тому її психологічний стан стає лише гіршим і гіршим. Їй здається, що у дощовому місті бродять демони, які шукають те, що було ними втрачено, постійно повторюючи Ранпара і Рондзіра, значення яких я поясню потім. Коли ж один з лікарів приносить їй шматочок тортику, Міку бере виделку і проколює себе нею в живіт, таким чином закінчуючи своє існування. Перед тим, як покинути цей світ, вона згадує своє минуле, де ми бачимо молодого чоловіка, який є власником квіткового магазину і до якого Міку мала почуття. Однак через проблеми з грошима у чоловіка мали конфіскувати магазинчик, і щоб цього не допустити, він бере гроші у сумнівної групи людей, що серйозно шкодять дівчині. Власник ж магазину, побачивши стан Міку, від відчуття провини і скорботи вирішує покінчити зі своїм життям. Коли ж дівчина прокидається і бачить свого коханого, висячого на стелі, вона сходить з розуму. Говорячи ж про In a Rainy Town Balloons Dance with Devils або у дощовому місті кульки танцюють з демонами, як я вже зазначала, той самий сюжет, який обидві пісні розповідають по-своєму. Зокрема, саме цей вокалоїд є набагато заплутанішим порівняно з Ward Room 305, хоча вони мають і багато чого спільного. Приміром, в обох вокалоїдах з'являються маленькі червоні демони, кульки, а також повторюються слова Ранпара та Рондзіна. Ймовірно, червоні демони в обох витворах є репрезентацією тих кривдників, що нашкодили Міку. Ранпара ж означає маленька незаймана, тобто цнотлива, а Рондзіна є словом, яке говорить вода у грі піжмурки, коли знаходить когось із тих, хто сховався. Тобто ці два слова нам підказують, що Міко була незайманою і що кривдникам вдалося її дістати, раз в обох піснях викрикується слово Рондзіна. З приводу червоної кульки, то тут досить неоднозначно. Можливо, вона є аналогом до мотузки, на якій висів її коханий. А може, кулька загалом є метафорою до синдрому розбитого серця, який зазвичай є наслідком сильного емоційного або фізичного стресу, такого як раптова хвороба чи втрата близької людини, і супроводжується болями у грудях, іноді задишкою, втомою і запамороченням, а інша його назва – синдром кульки. Порівняно з Ward Room 305, чий музикальний супровід є, скоріше, більш динамічним та приємним на слух, якщо так можна сказати, то In a Rainy Town Balloons Dance with Devils Він куди більш агресивний, містить тривожнішу атмосферу, яка доповнюється тією самою незрозумілістю, неначе те, що ми бачимо, є тим, як хвора свідомість Міку сприймає усі ці події. Хоча ця пісня дечим і доповнює загальну історію. У кінці нам показують ембріон, який, повертаючи голову до нас, виявляється демоном, а його голова неначе розбитою. Тобто після усіх подій Міку виявляється вагітною через одного з її кривдників, але, ймовірно, про вагітність ніхто не знав. Можливо, лише Міку, але від того знання цього факту робить історію ще більш трагічною. Ну і на цьому підбірка добігає до кінця. Розумію, що на цей раз вокалоїди не сказати, що були страшні, однак майже кожен містив у собі потаємний сенс чи історію, про які можна було зовсім не підозрювати, навіть після декількох років прослуховування цих пісень. Надіюсь, ролик був для вас цікавим, а я з вами прощаюсь. Усім гарного дня і мирних ночей. Ми ще точно побачимось.